Поглянь на зорі на нічному лоні і на комету, що летить униз. Ти простягнеш.
Пісню під назвою «Зірки не падають у долоні» написала спеціально для конкурсу Наталія Клиновська з Житомира. Вона вперше брала участь у такому творчому змаганні і досить впевнено перемогла своїх суперників, посівши перше місце.
Я навіть і не думала, що це буде настільки цікаво. Тобто досить приємні люди, цікава аудиторія, цікаві конкурси, дуже гарні вироби інших учасників. Мені дуже приємно тут знаходитись.
У секції вироби з ниток, тканини, хутра і шкіри представляла космічну станцію Фобос чотирнадцять Уляна Чепес. Вже п'ять років поспіль вона відвідує гурток «М'яка іграшка», але свою роботу виготовила шляхом обтягування деталей витвору тканиною.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках е, у С Р С Р було запущено два апарати близнюка, названі також як Фобос. Ось саме на, за цими матеріалами я працювала, коли створювала свою роботу Фобоса.
Вікторія Радушинську з Чуднова цікавить питання виникнення Всесвіту. Своє бачення вона відтворила у малюнку під назвою «Альфа і Омега. Початок і кінець».
На своїй роботі я зобразила дві головні стихії, дві, дві примхливі стихії е, вогонь і воду. Я їх зобразила в двох граціозних дівчатах, які у своєму танці творять всесвіт.
Підкорювачі Всесвіту Житомирщини завжди успішно заявляють про себе на всеукраїнському рівні.
Уже доброю традицією стало, що близько дванадцять-сімнадцять учасників кожного року за перемоги на всеукраїнських масових заходах отримують безкоштовні путівки в Міжнародний дитячий центр «Артек».
Розмаїття майстерно виконаних робіт цьогорічних конкурсантів свідчить про те, що у юних майстрів області є гарні шанси перемогти у фіналі конкурсу.